І всім хайтон, з вами Лайтон, ми сьогодні записуємо повстання машин. Це повстання машин, у яких ми знайшли лабораторію. Дізналися, що роботи не тонуть під водою. Ну і, і ще побачили надписи Гастера. Про мене теж там були словечка. Ну і ще багато всього іншого, але чи ми далі пройдемо до лабораторію? Бо ми не пройшли в минулій серії до кінця. Ми дізнаємося зараз і ми будемо говорити погнали! Так. Ти блідий якийсь, Лайт. Тобі часом не було недобре? Ні, вроді. Хм. В тебе є адреналін? Є, вроді би. А що? Таке треба? Говорю. Вколи? Угу. Один адреналін. Так. Берем. Все понятно, в тебе зависимість, Лайте. Тобі на день потрібно колитись десь чотири або шість. Ну ти ще почекай. Може, вони приїдуть. Якщо не приїдуть, то підемо так, без них. О, книга думок, до речі. Чому до мене приходять люди з Хервенції? Це все за того короля? Чи що? Занадто багато я вбиваю. Занадто. Я що, головне зло? А Гастер, він шукав мене, але не знайшов. Як я зрозумів, він запитував про мене у Міла і у Грю, але вони нічого не розказали. Я помітив ще таблички з іменами, які вказували на якусь голову, і ще там було дивне ім'я. Що це за ім'я? Аліса. Запам'ятай. Лайт, Міл, Люгмерт, знак питання, Люберт, Грю, Аліса. А кого ж це голова? Написав по скрипту Лайт нагадування. Ага, понятно. Таблички ті всі самі, те що. Бла-бла. А реально, кого то голова? Ні, ти не можеш помогти. Гастер, йди. Гастет. Ні, Гастет. Те саме я Гастер. О, Лайт, Міл, то все. Ну, тепер дізнаємося, кого то голова. Так. Ну і кого ж це голова? Голова Лайтон сімдесят один п'ятдесят вісім. То мій нік Майнкрафт. То. То.
Тому я голова. То все вказує на мене, але чого Лайт? Так само є моє ім'я, якщо всі вказують на мене. Тут заплутано все. Я ж не маю дві лічності, правда? То все Делайт, то все. Йду звідси, то все, ну. То все було в минулій серії, я то читав, ці всі таблички. Надіюсь, всі прочитав. Аліса не виходить на зв'язок. Угу. Добре. Тепер маємо почекати останніх, ну і піти в лабораторію. Чи що? Так, так, так. Чого це їх досі немає? Хм. Ну, якщо так, то пішли самі. Е, нічого ж за це не буде, правда? Ну, пішли. Ура, ми йдемо в лабораторію. Тепер він шукає важіль. Ну, шукай, Грюм. Шукай той важіль. Важіль. Він тут. Ні? Так, тут. Все. Йдемо в лабораторію. Так, то все труби бід... мідні, стіни залізні, так як говорив. Цей запах. Який за- запах? Я хочу перестрибнути. Ти не можеш перестрибнути стрибучістю. Блін. Продумано сюжетом, бляха. Ті роботи, то все. Ех, я б їх поремонтував і розклав на запчастини. Угу. О, один грю той во. Чи як то там? Точно, один Г! Ну, що скажу? Шукай важіль. Важіль? Окей. Шукаємо. Е, важіль? Важіль. Понятно. Можеш забирати в сундуках, що є. Добре. То в мене вже важіль є. Хе-хе. Чи то не той? Ну, нічого не скажеш. Так, нам сказали, можна забирати предмети, так що забираємо редстоун, обсидіан, мішечок світящийся, табличка і дві кнопки. Облутайтесь і поставте важіль. Ого! Опит. Ем, що за, ну, адреналін, та? І щоденник доктора. Автор. Щоденник доктора.
Я хотів створити світ, де люди пропадуть назавжди і більше не будуть потрібні. День перший. Мій вірус став навіть кращим, ніж я міг подумати.
День другий. Перше випробування вийшло невдалими. День третій. Я придумав рішення і створю новий вірус, який буде доповненням першого. День сьомий. Вірус створено. День восьмий. Перше випробування. День дев'ятий. Це найкраще моє творіння. День десятий. Моя мрія вже близько. День шістнадцятий. Вірус вийшов з-під контролю. День сімнадцятий. Роботи нападають!
Ем, р- понятно все. Ладно, забираємо інші. Точніше, ми зрозуміли, що що ще той гастер, той є, с- ну, це не той важіль. Ну, я вже поняв. Той гастер створив вірус. Ну, і вірус вийшов з-під контролю. Понятно. Найшов? Найшов. Грів. Так. Ставимо, ну і проходимо далі. Сектор Г один. Ого. Оце механізми. Вау! Ага. Важіль. Що це? Б чотири, чи мені здається? Ладно, я не дуже бачу. Б один. Ну, добре. Б один, так Б один. Інший положу в рамку. Так, йдемо. Грю. Це якісь два сектори. А шість, Б два. Перше давай сюди. Е, треба важіль знайти. О, важіль. Знайшов. Так. О, залізний блок. Тільки важілі треба. Угу. Понятно. Ну, йдемо далі. Що за качалка? Що скажіть, що я тут маю важіль де знайти? Тут неможливо. Тут нереально. Це ні? А де грю? Хм, а він же там. Хм. А прикольно тут постріляти можна. Ну так, прикольно, прикольно. Бам-бам. Ну і бам. Стоп, один патрон. <laughs> Треба патрони купити буде в когось. Так, що? Потрібно важіль. Угу. Понятно. Але де мені тут важіль знайти? Стільки рамок. Не знаю. А во! Во, во, во! Знайшов. Берем.
Так. Сюди? А чотири чи А шість? А шість. Ні, це другий важіль. А. Треба перший? Потрібен перший. Отак. Все, відкрито. А, блін. Ще одна дверка. Е, де мені взяти ще один важіль? Тут знайти? Чи що? Нема вроді нічого. Може, в бочці? Скрафтіть самі важіль. А я... Де я візьму тобі тут камінь? Ладно. Попробуємо. У мене каменю не хватає. Чого не можна з темноглибинного скрафтити? Так. О, важіль? Ключ номер один. Тут є важіль номер один. Угу. Ось. А другий? Де мені знайти? М-м, тут вроді ніц нема вже більше. Скло якесь. Ладно, пошукаємо. Так. Швидше, лайте. Добре, добре, я, я не знаю, як, як мені це знайти. Так. Ну, візьмемо той. Не знаю, який мені інший брати. Нормально. Рев грю. Що? А, мінус репутація? Грю, бо я недовго. Чому в мене репутація завжди мінусується? Ш... Ем. Ем. Компледокс ді д лі гліско ГФ мінус дванадцять нуль дев'ять. What the fuck? Що це? Ого. Ого, що це? Кізіля. Я знаю його. Кого, комп'ютера? Чи що? Ага. Я його починю. Ага, починиш, добре, що починиш. То взагалі, комп'ютер чи екран, тільки потрібен час. Ага, в старій лабораторії якийсь комп'ютер знайшли. А, вода капає. Ладно, час так час. А що це? Мені цікаво. Бутилка? Лос, робот, нос, томарн, ел, конт. Не підходь! Я вже підійшов. Викинь! Е, добре. Е, що таке? <laughs> Що?
Так, тобі потрібно зробити стерилізацію. Що? Що таке стерилізація? Ну, давай, не знаю. Давай. Що ти, на що то взагалі? О, відро? Куда? Куда? Грю. Наша та стерилізація взагалі? Ну, давай по сільському. Ходи. Куда? Що? По сільському. Давай стрибай в воду. Бульк. Стрибнув. Я тону. Скинь броню. А, скинути броню. Зараз, зараз. Так, бульк. Буль-буль-буль. Побудь у воді одну хвилину. Ого, як довго, то я потону. Стоп. Корабель підводний! Але я зараз я не зможу залутати, в мене на тебе пузирки закінчуються. Ладно, плив... Ну ладно, пливемо назад. Блін, я так хотів корабель залутати. Там, певно, лут якийсь норм. А може й ні. Так, Грю, я виплив. О, ти вже все? Все, Грю. Понятно, не хватає блоків. Хм. Є блок, щоб закрити? Твердий. О, є, блок заліза. Блін. Ну ладно. Ех, я хотів його переробити собі на залізо. Ну ладно. Так що, Грю, далі робимо? Ну давай, не зараз ліпше лізти сюди. Не будемо більше лізати. Ладно. Стоп, він що не тримав бутилку? Хм, ну пішли додому. Він тримав бутилку з вірусом? Грю, я щось про тебе не знаю. Ладно. Йдем. Вже. Так. Фух. О, прийшли. Нарешті вийшли звідти. Ага, добре. Що вийшли? Тепер куди ми йдемо? Грю. О, стоп. Ай. Ем, тунель? Ладно. Містер Лайт. Нарешті містер. Нарешті мене нормально, хтось нормально називає. Прошу. Ах. А де байки? Прийдеться бігти нам. В мене справи, короче. Далі йди сам, Лайт. Ладно. І... Що? Ад... Адреналін літаючий? Ем... Що робить? Собаки? На що ви наставили сюди плити? Тепер як я маю нормально ходити тут? Ай! Ай, ні!
Тепер всюди буде так. Ладно. Тепер можна піти до хати. Надіюсь, мене ніхто бити буде. Ніякий шприц літаючий бити не буде. Ну і що робити? Не знаю, в мене нема що робити, книга думок прочитана. Ну, можна почекати далі сюжету. О, досі рамки тут зі вчорашньої серії. Так, підсказка. Випийте адреналін. Ммм, що зараз буде? Вип'ю адреналін. А, б'є? Ні. Хвороба та, як залежність від адреналіну. Все, тепер я з'їв адреналін. Ну і що далі? Ви дуже хочете спати, але... Стоп! Корела? Що?
Ти відправишся зі мною? Я знаю, його там не буде, але ти згадаєш ті края, де ти був добрим. Тоді заплющ очі, і ми підемо туди. Ти пам'ятаєш ці края?
Капець, божественні сили.
Ми тут були, і ще він, не знаю, чи ти пам'ятаєш, і його, і свого батька, якщо його так можна звати. Ти хочеш пройти?
Хочу. Дуже хочу. Добре, йдем. Капець. Як ми тут? Ага. Формілка. <laughs> Пам'ятаю, з попереднього сезону. Все з попереднього сезону. Ладно, зайду. Так.
Тут вони робили тобі подарунок. Пам'ятаєш? Звісно, ні.
Ні.
Мій персонаж то не знає, а я то знаю. Ех, так. Ба... Баунті? Привіт. Гей, Лайте! Це мій подарунок. Тобі! Добувай тут лут і опит на здоров'я. Пам'ятаю. Але персонаж ні. Фармилка скелетів. Ех. Що? І Снікерс тут. Блін. Правда класна ферма? Ми самі зробили. Але мені щось недобре. Потрібно зілля. Блін, те саме зілля. Те, що я в сезоні минулому. Ех, о, Корелла знов тут.
Ти не пам'ятаєш, але вони всі не, не вороги, а друзі. Я бачу в тебе кров на руках. Ти можеш стати кращим. Це я даю все своє, що можу дати, на те, що ти станеш тим, ким був. Я би показала все, ти зараз маєш встати. Будь ласка, встань, Лайте. Лайт!
Лайт! Лайт!
Лайте, вставай, що з тобою? Я тут прийшов блок, який я тобі дав забрати, а ти тут лежиш, немає пульсу. Я вже думав, ти помер. Але все добре, так?
Ну, вроді би добре, Люгмерт. Треба вибратись тепер з тих штук. З паркуру. О, ем, Люгмерт вже тут, як тут. Ладно, далі говоримо.
Ну, я ще можу чимось допомогти, якщо щось потрібно.
Що? Корела?
А, Корела? Дуже знайоме ім'я. Знаю я таку, але потрібно йти. Потім все розповім. Що? Гастер? М-м, про нього я потім розповім. Давай, пока. Потім ще прийду.
То капець. Корела, Гастер, то, то все в одній серії. Ха-ха. Так, ну я не знаю, що мені тут робити. Фух. О, дід? Ненормальний дід? Привіт. Де блискавка? Ти пообіцяв. В мене на тобі чіп. Кхм, кхм. Во як я тебе відсліджую. Я чекаю. Понятно. Дід з минулої серії, який попросив в мене блискавку. Ти йди, йди. Я тебе досі бачу. Йди, йди. Йди. Ти досі там. Там вихід, там ззаді тебе. Йди. Йди, йди. Ну, нарешті. Нарешті він пішов. В попередній серії він говорив, що блискавки йому треба. Ка... Ці... Гастер? Е... Гастер? Що? Що він тут робить? У мене на базі. Що він? Зілля. Те саме зілля. Лос Робос, нос. Те все. Те, те саме зілля, те, що ми сьогодні знайшли. Ой, я забув тебе в сундуках. Що? Вірус? Звідки? Ну, я вже забрав. Все, пока. Адіос. Фух, я вже думав, він в мене вірус <laughs> забрати хотів. Не знаю, що з тим вірусом робити. Але, напевно, я поспитаюсь вас в телеграмі. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, лабораторія, Божественні сили, Корела і таке все інше. Всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і всім пока!